В суботу, дванадцятого жовтня, з самого ранку біля історичного музею було весело та людно. Творчі жовтоводці, а багато хто з них і цілими сім'ями, завітали до музею, аби відсвяткувати день народження музейки – клубу сімейної творчості. Під час свята на дітей чекала пізнавальна екскурсія музеєм у супроводі екскурсоводів казкових героїв, захоплива подорож у країну скарбів, від якої малеча була в захваті. І, напевно, найцікавішим для дітей стали майстер-класи декоративно-прикладного мистецтва, на яких кожен відвідувач музею власноруч міг виготовити іграшку або сувенір. Веселе свято тривало впродовж дня. Директор музею Олена Кобзар розповіла нам про музейне життя та відвідувачів.
По-перше, я хочу повідомити таку новину, що нещодавно представники культури музею повернулися з другої міжнародної конференції музею двадцять першого століття з Автономної Республіки Крим. Тепер про наше місто, про наш музей знають не тільки в нашому місті, знають в Україні, знають в Росії, в Німеччині, Чехії і Білорусі. Ми розповідали про роботу нашого музею, і всі нам дуже-дуже аплодували, тому що в нашому такому невеличкому, гарному, прекрасному місті Жовті Води є така скарбниця культури, центр культури, як міський історичний музей імені Юхима Пригожина. І от дванадцятого жовтня вже ми відкриваємо другий сезон нашого клубу сімейної творчості «Музейка». Прийшли сьогодні і ті, хто в минулому році відвідував наш клуб сімейної творчості, прийшли нові наші відвідувачі. І от дванадцятого жовтня ми відзначаємо рік народження нашої музейки. Сьогодні наші відвідувачі, діти з батьками, будуть шукати скарбницю по музею і її врешті-решт знайдуть. Яка це буде? Це буде великий сюрприз. Також ми підготували їм солодкі призи. Користуючись нагодою, хочу подякувати директора ка ше ха Нелі Аркадіївну Драгомарецьку, депутата міської ради. Вже вдруге вони нам надають на наше свято діткам чудовий, пахучий, м'якенький, дуже вкусний пиріг. Дякую вам, Неля Аркадіївно. Сподіваюсь на подальшу співпрацю. А що ми пропонуємо? Наша музейка запрацювала, сьогодні дає старт щосуботи о десятій та о дванадцятій годині, в залежності від віку, від побажань. Прийдуть до музею діти з батьками. Наша музейка унікальна. В чому унікальна? Тому що вони отримують багаж і знань, і умінь.
Е, музе- Наші заняття – це не шкільні заняття, це м, е, вони різноманітні, це і подорожі, вікторини, екскурсії. Будуть ділитися в два етапи. Перший етап, що діти будуть дізнаватися про щось цікаве, про історію, про мистецтво, е, пов'язане з нашим містом, пов'язане з Україною, е, будуть знайомитись з художниками, будуть знайомитися з цікавими людьми нашого міста. Друге, ви знаєте, що е, в нашому місті е, діє е, творче об'єднання «Хутір», художники, умільці, творчі інтелектуали разом. В ньому ми зібрали всіх майстрів, художників, цікавих людей нашого міста, ну, бажаючих приєднатися до музейної спільноти. Їм вже тісно на вернісажах та виставках, вони вирішили давати майстер-класи нашим маленьким жовтоводцям та їх батькам. Е, Кожну суботу буде м, різні майстер-класи. Це і квілінг, і декупаж, і бісероплетіння, і виготовлення, ну, будь-який майстер-клас по бажання наших діточок. І е, о, взагалі виходимо ми в суботу е, із багажом знань, і е, з багажом умінь. Щось ми тримаємо в ручках, щось ми тримаємо в своїх світлих головах. Е, Для наших відвідувачів створені всі умови. Тепле приміщення, е, чудові зали відремонтовані, хороші е, м, столи, стільці, матеріали. Е, Для того, щоб провести все це, е, звичайно, ми без підтримки нашої міської влади, міського голови Анатолія Володимировича Кузьменка, це би е, не було, нам би було б важкувато, бо ми спілкувалися з іншими музеями на конференції, то вони в дуже таких найбільш е, гірших умовах знаходяться, ніж ми. Отже, е, якщо ви вирішили відвідувати музейку, вступити до нашого клубу, запрошуємо у музей. Довідки за телефоном три тридцять сім шістдесят сім. Все, що вас цікавить, ми вам розповімо. Я думаю, що буде цікаво і вам, дорогі батьки, і вам, дорогі дітки.